Впродовж доби двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Підрозділами ракетних військ Збройних сил України завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, одній радіолокаційній станції, одному складу боєприпасів, трьох засобах протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби, одному складу матеріально-технічних засобів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. Потужні пожежі вирували в ґау Ставрополь і у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. У Белгороді і ґау Белгород знову пролунали вибухи. На аеродромі Остаф'єво у Москвабаді знищено багатоцільовий рашистський вертоліт Ка тридцять два Міністерства нападу Р Ф. Світ виступає проти рашистської агресії. Двом британцям висунули звинувачення у допомозі рашистським спецслужбам після ймовірного підпалу пов'язаного з Україною підприємства в Лондоні. Державний секретар США Ентоні Блінкен після переговорів із очільником ка ен ер пригрозив Пекіну санкціями за допомогу Р Ф у війні проти України.
Postscriptum.
Фахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони України здійснили масштабну кібератаку на ресурси рашистської керівної партії «Єдім Росію», «Єдиная Росія».